Доброго дня, шановні радіослухачі. Знайомтесь, сьогодні у нас в гостях представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Вінницькій області Володимир Чолан. Доброго дня, пане Володимире.
Доброго дня.
Права людей, їх порушення і захист. Ось така буде наша тема сьогоднішньої нашої програми. І тут я декілька слів скажу. У разі порушення прав людини та прав громадянина кожен може звернутися до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та його представника. Ось у Вінницькій області цим представником є, є наш гість. Це особа, яка здійснює контроль за додержанням конституційних прав і свобод людини і громадянина в Україні. Вас призначили представником Уповноваженого Верховної Ради України з, з прав людини буквально нещодавно. Ну, місяць.
Так.
Чим, а, чим ви займались до цього? Ваша освіта, ваша, ваша, ну, скажімо, ну, ваша професія. Що було до цього?
До цього також займався правоохоронною діяльністю. Закінчив Харківську юридичну академію на той час імені Ярослава Мудрого, тобто маю спеціальність юрист, спеціаліст. Працював більше сімнадцяти років в органах прокуратури України, а останні п'ять років здійснюю незалежну адвокатську діяльність. І на сьогоднішній день так доля розпорядилася, що приїхав в Вінницю вже відстоювати права людини, захищати їх, поновлювати в інституції Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини в Україні.
А до, а до цього ви бували у Вінниці? Чи це просто по роботі перше?
Так, бував в Вінниці, да, з Вінницею мене взагалі зв'язують давні стосунки, вірніше, з вінничанами, з якими, з деякими з представників області я познайомився ще на початку двохтисячних і до цього часу, як я вже говорив, підтримую дружні стосунки. Відповідно, вони і запропонували приїхати на Вінниччину і зробити такий внесок, скажімо так, відбудову, в захист, в поновлення прав людини на Вінниччині. Тому от погодився, приїхав, вже бачу, що є дуже багато роботи, яку будемо з нашою невеличкою командою робити, залучати в першу чергу хотів би і вас, і наших шановних радіослухачів попросити, якщо є якісь у вас питання, ви бачите десь якісь порушення, звертайтеся, ми завжди відкриті, ми будемо раді вислухати, прийняти і допомогти. І якщо в наших повноваженнях це можливо, поновити ваші права.
Пане Володимире, ви зазначили, ми з, з, з невеличкою командою. Команда, хто ці люди і а, офіс, де знаходиться офіс, куди можна звертатися?
Офіс на сьогоднішній день, ну, я б сказав би, це приймальня громадян, знаходиться на Театральній п'ятнадцять, це приміщення телеканалу «Вінтер», наскільки мені відомо, то, що я вже зараз.
Мгм.
На першому поверсі, там у нас є невеличкі два кабінети. У нас працює на сьогоднішній день два головних спеціаліста і регіональний координатор, який займається виключно місцями позбавлення волі, скажімо так. Національний превентивний механізм такий діє в Україні. Наталя Володимирівна Гурковська, потім головний спеціаліст Ігор Володимирович Олійник і головний спеціаліст Раховська Наталя Миколаївна. От на сьогоднішній день це така у нас невеличка команда.
Перше враження від вашої роботи, від, ну, ось коли ви, ви стали уповноваженим з прав людини у Вінницькій області, а, перше враження від цієї роботи?
Робота необхідна, робота важлива, вона має робитися на сьогоднішній день, враховуючи тим більше стан війни, який в Україні, то цих проблем і порушень прав людини відповідно тільки збільшується, тому маємо реагувати, і законом нам надані певні повноваження, тому будемо їх використовувати максимально. Ну, і відповідно, як я бачу це все в тісній співпраці з іншими правоохоронними органами Вінниччини, в тому числі Національної поліції, прокуратури, Служби безпеки та іншими.
Якими обов'язками наділено регіональне представництво омбудсмена у Вінницькій області?
Повноваження вказані в статті тринадцять Закону України про Уповноважену Верховної Ради України з прав людини. Там від розгляду скарг, звернень до проведення контролю за досудовим розслідуванням в такій специфічній формі, але ми можемо в конкретних і кримінальних провадженнях здійснювати парламентський контроль і судові засідання моніторити нам законом дозволено. Відповідно, в, в основній своїй масі це реагування, як я вже сьогодні зіткнувся з цим, на порушення прав громадян під час звернень до органів місцевого самоврядування, органів державної влади, відповідно, порушення вимог закону про звернення громадян, про доступ до публічної інформації – це основна маса. Це також проведення моніторингових візитів в місця, скажімо так, обмеження волі, Це і не тільки, це і, і комунальні підприємства і так далі. Тобто дуже широкий спектр повноважень.
А стосовно ось про ці моніторингові візити, ну це відповідно до закону України про Уповноважену Верховної Ради України з прав людини. Ось е, моніторингові візити. Е, про ці візити ви попереджаєте наперед? Чи це абсолютно, скажімо, спонтанно?
Ні, про ці, ці візити не, про ці візити не попереджаються, це візити ми здійснюємо без попередження, відповідно, щоб, скажімо так, виявити реальну картину, реальну ситуацію, яка є. Тому про ці візити не попереджаються.
А хто має право звернутися за захистом своїх прав до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини і його представника? Ну, зокрема, зокрема до вас. Хто? Будь-яка людина?
Будь-яка людина. Як громадянин України, так і іноземці, особи без громадянства. Відповідно, наше повноваження розповсюджується тільки на територію Вінницької області. Я як представник і наше представництво тут, ми діємо в межах Вінницької області. Все, що стосується інших регіонів чи України в цілому, це займаються інші представники і, відповідно, Київ секретаріат уповноваженого.
А чи часто ви виїжджаєте в райони? Ось, ну, я розумію, що місяць це не так багато, якісь висновки робити, але ось за цей місяць ваше, ваше коло роботи, яким воно було?
Я виїхав в деякі, скажімо так, територіальні громади, не так далеко в Вінниці, максимально, що це далеко в Могилів-Подільський відвідав відділення поліції. І були в Хмільнику, був в Калинівці. І це тільки початок, бо основні, скажімо так, плани і основний масив роботи буде на наступний рік. Поки що більше знайомлюся, більше вивчаю ситуацію. Відповідно, от сьогодні був звернення, люди приходили, відповідні дали. Будемо, будемо реагувати, будемо працювати, але це вже більш, скажімо так, з нового року.
А, пане Володимире, ось таке у вас в вашому житті, ну, скажімо, професія, вона спочатку була, ну, як правоохоронець, а зараз як нібито по, по іншу, по іншу сторону барикади. Тобто, ну, захист прав людей, я маю на увазі, що ви вже не обвинувачуєте там якихось, а саме захищаєте людей. А ось важко, ну, якийсь інший погляд є на якісь речі, які нібито здавалося, що раніше вони, ну, ось такими мають бути.
З- Зміни в вашій свідомості?
Я вам скажу так, що коли прийшов працювати в органи прокуратури, то, на моє глибоке переконання, це також є одним з органів, одна з інституцій, яка в першу чергу в своїй задачі захист прав людини і їх поновлення. Тобто зробити висновок про те, що зараз якомусь на другій стороні барикади, я би так не говорив. Для мене просто це продовження вже в іншій посаді, в іншому, можливо, скажімо так, більш специфічному, бо якщо органи прокуратури, і я, відповідно, будучи в органах прокуратури, працював більше по е, слідству, то, відповідно, тут більш широкий спектр повноважень і вони не обмежуються.
А стосовно а, ну, покарання, тобто ви виявили якісь порушення. А далі, а далі що ви робите? Ви якісь м, пишете на протоколи адмінж...
Акти реагування, так, і законом передбачено внесення нами подання, яке обов'язково до розгляду і усунення виявлених порушень в тридцятиденний термін.
Угу.
Відповідно, якщо не реагують на подання, то ми можемо складати протокол про адміністративне правопорушення, притягувати відповідних посадових осіб органів місцевого самоврядування державної влади до адміністративної відповідальності.
Угу.
Ну і також Кримінальним кодексом також передбачена відповідальність за перешкоджання законній діяльності представника уповноваженого, триста сорок четверта. Відповідно, є важелі, які можна застосовувати і які сприятимуть поновленню прав. Ну, відповідно, в першу чергу ми маємо працювати на превентивний механізм, щоб це не допускати.
Угу. А, пане Володимире, що, якщо детальніше, ну, скажімо, ми, що стосується звернень, скільки їх ви вже отримали і чого саме, яких тем стосуються ці звернення?
На сьогоднішній день за одинадцять місяців дві тисячі двадцять четвертого року до представництва у Вінницькій області надійшло двісті дев'яносто звернень. Це на перше листопада. Загалом по Україні вже до Офісу уповноваженого надійшло більше ста тисяч.
Угу.
Тобто росте в такій геометричній прогресії кількість звернень, які надходять від людей. Люди в переважній більшості, те, що я хотів би відзначити, в тому числі в Вінницькій області, це сільські райони, я вже про це говорив, не знають, що є така інституція, взагалі не орієнтуються про те, що є люди, які можуть їм допомогти поновити їх порушені права. Переважна більшість, звичайно, йде з того, що я побачив, це порушення прав громадян на звернення, порушення прав громадян на доступ до публічної інформації. Відповідно, ми відправляємо запити, попереджаємо посадових осіб, які не дотримуються законодавства, про те, що будемо вживати в разі невиправлення ситуації заходи вже більш імперативного характеру. Тому поновлюються, в переважній більшості надають відповіді і права поновлюються.
дев'яносто шість з ста двохсот дев'яноста скарг, які надійшли в цьому році, права людини були поновлені.
А стосовно а, прав, одна з ваших, ну, скажімо, моментів вашої роботи – це права дітей. А, тут як працюєте в цьому напряму? Чи є якісь звернення, чи вже були якісь виїзди, а, візити до, які, скажімо, до інтернатів, до дитячих установ?
Так, візити були, ну, працівники представництва виїжджали, але, скажімо так, я особисто ще не виїжджав. В пріоритеті в мене на двадцять п'ятий рік зробити роком захисту прав дітей в Вінницькій області. Особисто я хочу об'їхати всі заклади, де діти так чи інакше навчаються, проживають, подивитися на ті умови, подивитися на те, як дотримуються їх права. Ну, відповідно, максимально зробити для того, щоб діти були задоволені, щоб діти дійсно отримали всю ту любов і е, заботу, максимально, турботу, да.
Угу. Турботу. А, пане Володимире, а у мене ще одне таке питання ось виникло по ходу. Скажіть, будь ласка, для того, щоб звернутися, ну, є якісь є порушення прав людини, це обов'язково має бути звернення особисто до вас, чи ви все-таки моніторите, наприклад, засоби масової інформації, дивитесь і по е, якомусь матеріалу у засобах масової інформації ви можете зробити висновок, що тут права людей порушені, і розпочати, ну, розслідування, як правильно це сказати, справу.
Так, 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 да. Ем, вперше ми також можемо моніторити засоби масової інформації, на що звертав увагу, і прошу і вас, в тому числі, максимально долучатися до нашої роботи, бо ми не тільки зі звернень, а громадські організації, засоби масової інформації також для нас є джерелом повідомлень про ті чи інші порушення, які допускаються. В першу чергу, да, це звернення, звернення особисті, звернення як в письмовій формі, так і в електронній, але особ-, але обов'язково з підписом мають бути дотримані вимоги закону до звернення, бо не розглядаємо ті, що підпадають під ознаки анонімних, відповідно, не буде розглянуто. Як до нас можете звертатися, так і в Київ, секретаріат уповноваженого також працюють двадцять чотири на сім, там є гаряча лінія, яка приймає дзвінки і відповідні звернення громадян. Тому от працюємо в таким, такий.
А якісь дивні звернення до вас є, ну, що ви читаєте і, ну, дивуєтесь?
Ні, ну в, в кожної, кожної людини це індивідуальна проблема і це індивідуальні випадки.
Це біль людська, це їх проблеми, кожен реагує по-різному на ті чи інші порушення. Ну, намагаємося, будемо намагатися і в подальшому максимально чути людей і допомагати.
Категорія В П О, внутрішньо переміщені особи. Які тут проблеми? Чи зустрічалися ви з цими людьми? А яку допомогу ви можете надати?
Це була перша категорія, мабуть, коли я приїхав у Вінниччину, відбулася зустріч робоча з внутрішньо переміщеними особами. В першу чергу проблема людей – це житло. Житло, компенсація за втрачене на тимчасово окупованій території їх майно – це, ну, питання номер один. Друге питання стосовно соціального захисту, працевлаштування, але, як вже визначалося, міська влада і органи місцевого самоврядування в Вінниці максимально намагаються в межах їх можливостей сприяти, щоб люди тут змогли почати нове життя.
А саме від цих людей у вас багато звернень?
Я в, скажімо так, в загальній кількості зараз, бо <laughs> не можу сказати, да, бо більше, більше це було, була зустріч, одна з перших, коли я був, приїхав до Вінниці, то ми в, в, обмінялися номерами телефонів, я записав ту проблематику, намагаємося допомогти людям.
Звичайно, загальні, да.
Ну, більше десяти. Більше десяти.
Угу. Захист прав військових. Це теж ваша, ваша компетенція. Яку роботу у цьому напрямку ви проводите? Ну, чи є якісь плани, скажімо, розширити цю роботу?
В більшій мірі, скажімо так, специфіка питання, вона такого національного масштабу, відповідно, в секретаріаті уповноваженого є департамент і спеціальний представник по цьому напрямку, який займається питаннями військовослужбовців. Ми також розглядаємо, але в переважній більшості це Київ, бо питання стоять стосовно порушень на рівні національному, республіканському, це Міністерство оборони, а ми повноважені тільки на території Вінниччини, а органи, які знаходяться тут, вони підпорядковуються відповідно до Києва і все йде через Київ.
А якщо говорити про ваші плани, ось особисті плани, що у вас в планах? По розширенню роботи, по її там удосконаленню. Що б ви хотіли зробити?
Ну, спочатку хочу ознайомитися, хочу почути, побачити і від людей, і від засобів масової інформації в тому числі, проблематику, де на які моменти потрібно в першу чергу звертати увагу, але в принципі в мене в пріоритеті це права дітей. Скажу відразу і ще раз повторюся, що діти – це наше майбутнє, ми маємо максимально зараз приділяти увагу їм. Ну, відповідно, Внутрішньо переміщені особи, вони зараз також зазнають, скажімо так, найбільших втрат, і в них великий спектр проблемних питань, які ми також будемо намагатися максимально вирішувати в межах наданих нам повноважень.
М. Я, я дуже, е, дуже дякую вам за таке цікаве інтерв'ю. Час нашого ефіру завершується. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Вінницькій області Володимир Чолан. І а, тут е, сьогодні ми говорили про права людей, їх порушення, і всі, у кого є а, ну, думка, що їхні права порушили, ви можете звертатися напряму до нашого гостя. Е, це Театральна п'ятнадцять адреса. І вже там по ходу розбиратися, чи дійсно є порушення прав. А що ви хотіли сказати нашим слухачам?
І якщо ви вважаєте, що ваше право так чи інакше було порушено, звертайтеся. Тому що якщо ви не будете звертатися, то відповідно і реагування ніякого не буде. Тому завжди відкриті, чекаємо. Але дай Бог, щоб не порушувалися ваші права.
Дуже, ду-, дуже вам дякую, дякую за, за співпрацю, дякую за те, що ви знайшли і прийшли, час і прийшли до нас.
Дякую вам за запрошення, дякую за ефір.
На все добре, з вами була Ірина Булгакова.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.